Вітаю, дорогі друзі. Дивіться, дуже багато запитань на рахунок кролячих шкур. Як зробити обрізну? Я в тому році вже показував, але ж час не стоїть на місці, підписники додаються, тому покажемо по-новому, як зробити обрізну шкуру кролика. Вона коштує дорожче, ніж звичайна. Дивіться, тут все дуже просто. Зараз показую. Мордочка відрізається отак от. Потім вушка. Вух не должно бути. Відрізали. Переходимо на лапки. Якщо лапки в такому вигляді, немає кістки, підходить. Опускаємося нижче. Хвостик нам не потрібен. Відрізаємо і оди, пушок полетів. І Ромову дитині новорічний костюм зайчика, да? Зараз же модно бути квадробером. Кстати, можна і не тільки дитині, можна кому квадробери, обращайтесь, у нас цих хвостів просто завались. Тому що ми купуємо і обрізну шкуру кролика, і не обрізну. Так що треба хвости, пожалуйста. І фінальний акорд розпустили по животу. Отримуємо отаку от якість. Це гарно зроблена шкура. Вона коштує дорожче, ніж шкура з отак от ушима і хвостиком. Ціну спеціально не називаю, тому що відео буде явно довго крутитися. Ціни можуть мінятися. Зараз, кстати, ціна вроді як і слабенька проти минулорічної, але дякувати Богу, в цих умовах вона взагалі є. Дивіться, на рахунок кольору. Колір не має значення, біла, чорна, рижа взагалі однаково. Саме головне, щоб це був нормальний домашній кроль. Ферма на сьогоднішній день не цікавить взагалі. Так що маєте отакі матеріали і не можете продати їх у себе в регіоні, вас не беруть. Ми працюємо постійно, у нас немає ні літа, ні весни, ні зими. Тобто сезонів ми працюємо цілий рік. Так що складайте, заготовляйте, вирощуйте і присилайте. Дякую за увагу і чекаю на ваші посилочки.